Доброго вечора всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті джерело безперебійного живлення luxeon ups п'ятсот L. Ви всі знаєте, яка зараз ситуація в країні, тому дана тема актуальна. Безперебійник прийшов на ремонт в неробочому стані і поводить себе ось так. Засвічується і вибиває помилку. При цьому споживання нуль дев'ятнадцять нуль двадцять два ампера.
Так, ну що тут у нас всередині? Всередині така платка, якийсь субмодуль вставляється, трансформатор, ще одна платка і місце злочину. Транзистори, які, видно, випаювали, їх замінювали, і це, видно, пошкоджений. Отже, треба знімати плату і оглядати транзистори з драйверами. Ну що ж, платку я зняв. На платі управління побачив, що транзистори к'ю чотири, к'ю вісім розірвало повністю. к'ю дев'ять, к'ю п'ять, можливо, несправні. Транзистори йдуть попарно. З однієї сторони чотири штучки і з іншої сторони чотири штучки. Їх потрібно буде перевірити. Плюс потрібно випаяти всі транзистори і їх теж перевірити.
Транзючки я придбав РУ шістдесят вісім вісімдесят вісім ар, шістдесят вольт вісімдесят вісім ампер. Я думаю, їх буде достатньо. На жаль, транзюки виявилися підробкою. По паспорту у них ємність затвора десь в районі дві тисячі чотириста, а по приладу тисяча. Тобто максимум, що з них можна, ну, вижати, це десь орієнтовно двадцять ампер.
Так, по платці наступна ситуація. З однієї сторони транзюки я поставив в дев'яносто другому корпусі, тут вони не заважатимуть нічому. А з іншої сторони транзюки встановити неможливо, тому що будуть заважати електролітам знизу. І плюс такий момент хитрий. У мене згоріли к'ю чотири, к'ю вісім повністю, к'ю п'ять, к'ю дев'ять не згоріли, але я випаяв їх для перевірки.
От. А тут у нас є к'ю тринадцять і к'ю одинадцять, сімсот два польовички, і один з них, одинадцятий, згорів. З польовичків іде відразу на бази к'ю чотири, к'ю вісім з одинадцятого, і з тринадцятого йде на к'ю п'ять, к'ю дев'ять на бази транзисторів. Тому бажано перевіряти, ну, не просто міняти транзистори згорівші, а перевірити е, польовички перед транзисторами.
Обміняв я транзюки на і ар еф тридцять сім десять. Вони більш високовольтні і ампераж мають практично той самий, що п'ятдесят ен нуль шість, п'ятдесят шість ампер. Ну, візуально, в принципі, вони більш схожі на оригінальні, якесь маркування адекватніше, і по ємності затвора вони ближче до оригінальних в порівнянні з тими ружками. Тому впаюю шістнадцять штук на термопасту, все красиво, гарно і все має працювати. Транзючки запаяв, затермопастив, всі шістнадцять. Можна збирати. Ну що ж, безперебійник зібраний. Так, ага, засвітилось. Три рази відпікало. І пішла генерація. двісті двадцять вольт показує. Споживання два і сім, два і дев'ять ампера. Ну, десь так, в районі двох з половиною ампер коливається. Запустився вентилятор. Зараз спробуємо підключити паяльничок. Чи потягне, чи не потягне мій блок живлення. Так. Там туга розетка, тому спробуємо так. Запхав. Запхав туди в розеточку. Так. Ну, паяльник працює. Але при цьому вибивав помилочку. Зараз спробуємо ще раз. Ну, керамічний він трохи багато споживає. Не дає інвертору нормально працювати. Так, лампочку десятиваттну тягне без питань. Зараз знайду акумулятор якийсь і спробую запустити холодильник. Цікаво все-таки, чи запустить, чи ні. Завалялась в мене така батарейка невеличка. Три секції з п'яти я зараз підключу, буде якраз дванадцять з чимось вольта. І спробуємо запустити холодильничок. Так, ну що ж, надіюсь, це не останній його пуск. Спочатку вімкну переноску, ну а потім холодильник.
Не пішло. Спробую ще раз. Ні, не хватає потужності. Ну тоді спробуємо хоча б сушку на двісті п'ятдесят ват. Чи потягне. Так, сушка. сімдесят чотири відсотки навантаження, сімдесят два. Сушка працює. Світиться, дує, гріє. І ця штука якби не вибухає. Отже, все працює. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Все буде Україна!